2014 рік став роком руйнації системи захисту прав дітей. Проблеми найменших українців, на жаль, стали другорядними. Такої думки дотримується представник політради партії розвитку України Юрій Павленко. Тому під час візиту на Хмельниччину політик відвідав Кам'янець-Подільські навчальні заклади. Подробиці дивіться далі.
Вирішення проблем найменших українців завжди було пріоритетним в роботі Юрія Павленка. Тому під час візиту на Хмельниччину політик у першу чергу відвідав освітні заклади. До малечі завітав з подарунками.
Директору подаруємо, да? Це ви будете потім всі користуватися.
Дякуємо вам за подарунок. У садочку номер 23 навчається понад 3,5 сотні малюків. Для них створені усі необхідні умови. Саме тут єдина у дошкільних навчальних закладах краю сауна та соляна кімната. Не забувають тут і про економію. Гостю зі столиці показали енергозберігаючі технології навчального закладу.
Нам придбали сонячну батарею. Ми багато замінили вікон на металопластикові. Є в нас сучасне обладнання, яке нам теж дає і економію води в басейні, і економію для підогріву води.
Юрій Павленко побаченим залишився задоволеним, адже декілька років лобіював запровадження таких технологій у навчальних закладах країни.
Дуже правильно, що міська влада і адміністрація дитячого садка не чекає допомоги ні від кого, а підготувалася до любих обставин для того, щоб забезпечити дітей теплом. Тому запровадили енергозберігаючі технології. Таким чином, дитячий садок, не дивлячись на всі проблеми, які є сьогодні з газом, з енергозабезпеченням країни, готовий пережити зиму, і діти будуть в теплі.
Втім, на цьому візит до Кам'янця-Подільського не закінчився. Люди, впізнавши політика, підходили до нього з особистими проханнями. Юрій Павленко з питаннями подолянок пообіцяв розібратися та найближчим часом допомогти їм. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.